Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується щодо Барнича Тараса Ярославовича за частиною 3 статті 286 значком 1 Кримінального кодексу України. Покличте свідка, хто там?
Добре. Добрий день.
Обвинуваченого знаєте?
Та знайомий.
Що вам відомо про обставини дорожньо-транспортної пригоди?
Я подзвонив мій товариш, сказав, що сталася така біда, чи я можу під'їхати з ним подивитись
Товариш хто?
Онуфрик. Та чи ми можемо під'їхати, що з Тарасом Барничем, Тарас Барнич потрапив в ДТП, чи ми можемо під'їхати, можливо, можемо йому чимось допомогти чи порадити.
Чули ви запах алкоголю від Барнича і по поведінці, знаєте, кажуть, заплітається язик, нестійка хода, там по вигляду.
Ні, запах. Ні, по поведінці не було жодних показників.
Ще раз поясніть суду, значить, цю пляшку Кока-Коли, що ви кажете, що була наливка, ви її придбали були, так?
Так?
А як у Онуфрика вона опинилася?
Він взяв ту Кока-Колу і дав Тарасові.
І ви не протестували, не казали нічого?
Так я ж не був, я розмовляв по телефону збоку, я взагалі не бачив, як він її брав і як він давав Тарасові.
І там залишалося.
Ну, більше як півбутилки десь.
Онуфрик давав Барничу цю пляшку, де була наливка. Ви після того з Барничем спілкувалися чи ні? Спілкувалися?
Ні, я не спілкувався.
Що штовхнуло вас на цей крок, що ви звернулися <clears throat> до захисників, і чи ви знаєте взагалі, що в нього були захисники?
Я думаю, ну, якраз він у мене в машині знаходився і Тарас його випив, значить, я мав повідомити.
Ви це бачили?
Ні, я не бачив.
Ви не бачили, щоб Тарас пив алкогольний напій?
Я бачив Онуфрик, який під'їхав.
Ви не бачили, щоб Тарас пив?
Я не бачив, як Тарас пив.
Не бачили. Добре, так. На передньому правому, посередині, на підлозі, де саме? В кишеньках,
Я вже сказав, на задньому сидінні.
на задньому сидінні.
Так.
Знайомий. Він, ви так нам поясніть, мав повноваження взагалі щось брати з вашої автомашини і когось пригощати? Чи має право людина, постороння, фактично, малознайома вам, користуватись, давати в користування ваші, не його речі, ваші особисті речі? Це нормально?
Дивлячись, з якої точки зору.
Конкретно вказати, в цьому селі, коло цього магазину я придбав.
Не можу я вам сказати.
Ні?
Ні.
Ні, не можу. Що, на відчуття, ви ж доросла людина, ви знаєте, яка вона в процентах пива?
Відчуття класне.
Прошу?
Відчуття суперове.
Я говорю про якість, я говорю про міцність. Ви не розумієте термінологію українську?
То я розумію, але я не спиртометр ходячий, щоб я вимірював, розумієте?
Зрозуміло. Воно міцніше пива, воно міцніше віскі.
Якщо так, воно міцніше пиво.
Вживаєте віскі? Ви знаєте, що за спиртний напій?
Віскі не знаю.
Не знаєте.
Це для аристократів.
Вона була закоркована?
Так.
Чим закоркована?
Пробкою. Кока-кола чим закручується?
Я не знаю, звичайною пластиковою кришкою від Кока-Коли, не від мінеральної води.
Пробкою? Пластиковою. Так. Звичайна бутилка від Кока-коли закручена звичайною стандартною кришкою.
Любим, скажімо, напрямком користувалися цією пляшкою, то вона могла бути зібрана з різних частин. Кришка могла бути біла, червона, зелена, всяка. Ви говорите і наполягаєте на тому, що кришка була від Кока-Коли 0,1, вона була такого ж характерного синього кольору, як це є в звичайному кольорі.
Так. Синього я ще не бачу Кока-коли синього кольору.
З яких мотивів ви приїхали на місце пригоди?
Я ж вам пояснив, якщо ви чули, що подзвонив мій товариш, випадок, який, можливо, треба порадити, допомогти. Тому ми сіли в машину, поїхали.
З вами безпосередньо, без участі когось, чи хтось був присутній при цьому?
Без телефону немає третьої особи, телефон є тільки два співрозмовники.
Можливо, ви з кимось розмовляли, він перервав вашу розмову, і людина постороння могла чути ці розмови, частину розмови.
Ні. Це підслуховування йде.
Я вас не питаю, як його характеризувати. Запитав, хтось чув чи не чув? Міг чути чи не міг чути?
Не чув. Міг чути. Різні, так.
Міг чути? Міг чути. Окей, хто міг чути цю розмову?
Різні служби. Різні служби.
Як?
Різні служби, які контролюють телефонні розмови.
Добре.
Місце знайоме.
Півмісяця. Він такий же ж знайомий, як всі остальні півмісяця, які з вами знайомі.
Так.
Нічого не відрізняється.
Трошки більше.
Що вам відомо по даному провадженню?
Ви взагалі коли дізнались про те, що Барнич потрапив у дорожньо-транспортну пригоду? Того дня чи після того?
Ну, пізно ввечері прочитав в інтернеті.
Пізно ввечері, так?
Так.
Про який ви прочитали в інтернеті, через який проміжок часу після того, як ви з Барничем зустрічались, він потрапив в ДТП?
Коли я прочитав?
Ні, мається на увазі, от ви прочитали, що в якийсь певний час він потрапив в ДТП. Ви можете сказати після вашої зустрічі, скільки часу пройшло? Годину, дві, три?
Я не пам'ятаю, дуже давно було, не можу сказати.
Не можете. Зустрічалися із Барничем того дня. Як ви можете охарактеризувати його стан? Ну, спокійний, збентежений, стан сп'яніння був, не був, якісь ознаки, запах алкоголю, там, ну.
Ну, запаху не чув, адекватний чоловік.